У День письменника ми зазвичай згадуємо найвидатніших митців, ім'я яких записано золотими літерами в історію культури людства. Однак сьогодні ми пропонуємо вам зануритися у саму сутність письменника як такого. Що означає бути письменником? І з цим питанням ми прийшли в бібліотеку, аби відповіді знайти у найвідоміших творах української та світової літератури. Першу ж відповідь знаходимо у вірші Ліни Василівни Костенко. Кому, як не їй, знати про саму сутність письменництва, адже саме вона 16 років була змушена писати свої вірші у шухляду, сподіваючись тільки, що колись знову вона повернеться у літературу.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, із них почав і ними ж завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Відповідь на питання, що таке письменник, міститься у романі Курта Воннегута «Бойня номер 5». Письменник – це не лише про талант і ідею, це й про повідомлення, зернина правди письменника, яка міститься у кожному його творі. Він плекає її, захищає і ростить як рідну дитину.
Всі ці роки люди часто питають мене, над чим я тепер працюю. І я їм відповідаю, що мій головний задум – це книжка про Дрезден. Колись я те саме сказав і відомому кінопродюсерові Гаррісонові Стару. Він видивився на мене і запитав: то це буде антивоєнна книжка? Виходить, сказав я, що так. А знаєте, що я кажу тим, хто пише антивоєнні книжки? Ні. Тож скажіть мені, пане Стар, що саме ви їм кажете?
А я їм кажу, чому б вам натомість не написати антильодовикову книжку? Тим самим він безумовно хотів сказати, що війни будуть вестися завжди і що покласти їм край все одно, що покласти край льодовикам. І я з ним повністю згоден.
Бути письменником – це так само і про самопожертву в ім'я натхнення. Погодьтеся, дуже дивно знайти таку думку у книзі майстра жахів Стівена Кінга 1408.
Головний герой – письменник Майкл Енслін, натхнення якого веде його найзагадковішими місцями містичної сили, опиняється у зовні пересічному готелі великого міста. Ніщо у масивній будівлі не віщує загрози, письменник із властивим йому скепсисом вірить, що історія таємничого номера 1408 лише байка для туристів. Хай як керівник готелю відмовляє Майка від ідеї поселитися у номері, та він наполягає на своєму, летить до власного руйнування, наче метелик на вогонь.
Цікаво, що у 1908 році український письменник Михайло Коцюбинський так само написав про процес руйнування письменника у своїй новелі «Інтермеццо». Проте він не зруйнував свого героя вщент, а показав, як він відновлюється і повертає свої творчі сили, милуючись рідною природою.
На небі сонце, серед нив я. Більш нікого. Йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набива мені вуха шматками згуків, покошланим шумом. Такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволосі вівса. Іду далі, киплять. Тихо пливе блакитним річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен поплисти. А там ячмінь хилиться і тче, тче з тонких вусів зелений серпанок. Іду далі, все тче, хвилює серпанок. Стежки зміяться глибоко в житі, їх око не бачить, сама ловить нога. Волошки дивляться в небо, вони хотіли б бути як небо і стали як небо.
Тепер пішла пшениця, твердий безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Йду далі, усе пшениця і пшениця, коли ж сьому край буде. Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду, самотній на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря йде через мене кудись у безвість.